Доброго раночку усім. Подивилися довгостроковий прогноз, якщо його можна назвати таким довгостроковим, якщо можна йому вірити, хотім нашим прогнозістам, метеороло-, метеорологам. Але ж е, мінусових температур не найближчим часом, не в подальшому вже е, не буде. Якщо буде десь там якийсь мінус, там мінус один, мінус два, то тільки вночі, ну то вже невеликі мінуса, вони вже ніяк не будуть впливати на ріст і дерев, і ну, майже усього реш-, усієї решти. Огород, звісно, ще не, ніхто не садив, але закінчувати з обрізкою дерев, винограда і робити першу обробку бордоською рідиною, це вже треба і вже можна сказати, що треба дуже-дуже-дуже срочно, бо потім може бути вже пізно. Тому летимо додому, якщо можна сказати, сказати летимо, плетемось як черепахи, але ж їдемо додому і будемо закінчувати обрізку дерев, винограду і дерев. А що з цього буде виходити, ви побачите. Начать і кончить. От один заборчик, отам от виноград, інший заборчик. Отут один кустик порізав, вон там за домом, там багато. Отут от біля дома один маленький такий. Ну і, звісно, усі дерева. Оце все порізати і прискати. І що в нас, в нас вийшло? Ось бачите, он тут було дві таких, два рукава, які я зовсім зняв взагалі. Остався, от лишився один рукавчик невеличкий, ось тут пару. І ось другий рукав, все, що від нього лишилося. Один з рукавів, один з оцих рукавів йшов отак от, і аж туди йшов, друг друга перекривали, тільки зайва тінь, а результат дуже такий, не такий, як хочеться. І бачите, ще й зламав ось заборчика, що треба буде теж лагодити. Тому дуже-дуже сильно зняв он. Одна, одна, дві брунічки, одна брунічка залишив. І цього буде достатньо. А ще одна причина, чого так сильно ріжеться на цьому місці, плюс-мінус. Будемо висаджувати оті от нові, які ми зараз пророщуємо. Нові сорта, новий виноград. Ось і йому буде місце, місце під сонцем. А це все потім взагалі убереться. Часу обмаль. От цю грушу вже підрізав. Бачите, на ній лишилося, ну, мало-мало всього. Дуже мало. Отак от її порізали. А щоб ви розуміли, зараз іду до другої груші. Зараз побачите. Ось у нас друга груша. Ось в якому вона стані зараз. Бачите, он жировиків погнало дуже багато наверх. Ну і взагалі вона така теж дуже рясна. Ну, от тут молодняк теж попер-попер, треба її переформатовувати трохи. От в такому вона стані зараз. Будемо різати. Результат побачите. Ось, обрізали ще гру лише по зрівнянню з тим, що було дуже мало. Може ще можна було щось подивитися, але лишаємо на, скажімо так, експеримент. І прирізали, поки я різав цю грушу, знайшов не дуже приємну штучку, яка утворилася на одному з пагонів. От дивіться, яка, яка гидотка от на гілочці росте. Вірніше, вона не росте, а тут живуть шкідники. Я, якийсь, якщо я не помиляюсь, бруньковий клещ, щось типу, типу того. Не буду казати точно, стверджувати, що саме, але єдине, що я точно знаю, що от в цій кульці живе, зимує і готується до того, щоб вилізти, від п'яти до двадцяти тисяч оцих от кліщів.
Боротися з ними потім можна, але це ж уявіть собі, скільки потрібно всього. Тому от оцю от, от оцю от гадость, як тільки побачили, що я зараз і буду робити, одразу ж спалювати. Легше от таку от дрібненьку гидотку спалити, чим чим потім думати, як від них, е, як їх вивести у себе з дерев. Так що отак от, друзі, будьте уважні. Ну що, друзі, починаємо першу обробку е, наших дерев і всього. Оце вже в нас готова, е, так би мовити, бордоська суміш. От, робимо самі її. От. І поки ми будемо прискати першу партію, так сказати, зараз будемо гасити е, вапно е, на другу партію. Що нам треба? Як я роблю? Я роблю на десять літрів води шістсот грам вапна і триста грам мідного купоросу. От. Так що зараз відміряємо вапно. Отже, вапно відміряли і відправляємо його, і відправляємо його, щоб воно гасилося. А ми поки що будемо замішувати, е, вірніше, ставити розчинятись ще купорос. Купорос відміряли і теж відправляємо його розчинятись в окрему посуду. Вапно гаситься, процес іде, все, слава Богу. О, набирає такого густого білого кольору. Ну і купорос теж хай розчиняється. Бачите, він такий мідний е, у звичайній воді, такого нібито бірюзового цві... кольору чи щось таке. А коли вже поєднали, то воно таке красиве синє. Усе. Хай то собі гаситься, розчиняється, а ми побігли прискати.
Вчора закінчували бризкати вже по темному, майже навпомацки. І не було часу відзняти, як доготували суміш, якою це все бризкали, бордоську рідину. Ви дивитесь і слухаєте. Отже, у нас було два відра. Беремо два відра по п'ять літрів води. В одному гасимо вапно, десь пів кіла вапна. В другому відрі розчиняємо мідний купорос, триста грам купоросу. Все це робиться окремо. Окремо гаситься вапно, окремо розчиняється купорос. Коли вже все погасилося і розчинилося, дуже повільно, невеличкою такою струйкою вливаємо купорос у вапно, постійно помішуючи. Це робиться для того, щоб вапно не почало висаджуватись у такі кристалики. У мене перший заміс, перше відро робив повільно, як потрібно, а друге і третє вже поспішав, трохи скорше лив, і воно висаджувалось в кристалики. І потім, коли е, ви це все заливаєте в бак оприскувача, то сітка, яка є в баку, вона забивається. Ця сітка забивається, і її просто потрібно дуже часто, скажімо так, не один раз, просто її витряхувати, чистити, бо ну, дуже погано проходить рідина скрізь неї. А коли повільно, не спішачи це все змішувати, то нічого немає. І якщо лишається там трохи цього осадку, то його не дуже багато, і за один раз ми можемо влити е, усю суміш у бак. Я поки е, заливав, мабуть, раза чотири чистив ту сіточку. Ну, так що перша обробка зроблена, і тепер готуємось вже прискати і обробляти від моніліозу.